Ми живемо в демократії, і ми маємо говорити про проблеми, бо це спосіб їх вирішити. Тут дуже важливо зрозуміти, ми з Юрієм вам постійно про це говоримо. Ніхто, крім самих українців, війну не виграє. Уже на цьому тижні лідер вільного світу прямо сказав: Путін не закінчить війну, бо він вважає, що перемагає. Канцлер Німеччини сказав: не бачу жодних ознак закінчення війни. Що ще треба, щоб ви зрозуміли, щоб ми всі зрозуміли? Ніхто, крім нас, війну не виграє. Можна безкінечно хаяти цих двох в соціальних мережах і там інших західних лідерів. Це має нуль впливу. Ну, бо вони підзвітні своїм виборцям. Ми всі разом допомогли проблему Андрія Білецького і Третьої штурмової винести в публічне поле. Ми допомогли просто, це його сміливість і платформа Бутусова. Але ми всі помогли, і конкретно 3000 дронів підрозділ отримав. А якби ми всі скопом ось так, навіть ви, глядачі цього каналу, ваші друзі, розповідали про інші проблеми або розповідали про те, що ми вам з Юрієм розповідаємо тут своїм друзям. Ми можемо впливати на українську владу, щоб вона була змушена робити потрібні речі.